Що врачей, Відповідно до указу президента України Верховного командующа України Петра Порошенка з 20 січня 2015 року оголошена хвиля мобілізації. У нас проходили заходи оповіщення. Ми роздавали повістки особам, які... Ми плануємо призвати відповідно до мобілізації. Медичне обстеження дворівневе. Перший рівень проходить медичними комісіями в районних військових комісаріатах. Ці медичні комісії створені відповідно указів районних державних адміністрацій, і там виключно всі цивільні врачі з місцевих лікарів. Другий, другий етап проходить безпосередньо у нас на обласному зборному пункті. Особи, які не проходять, не проходять медичну комісію до збройних сил, не призиваються. Перший раз це пілотний проєкт по області. Ми спільно з цивільними психологічними службами, волонтерами, з асоціацією психодрами, з психологами. То у нас загалом за всю область працює 48 психологів. Це велика, велика цифра для того, щоб люди з психічними розладами які психотравмуючим фактором не факторам, до Збройних сил України. Багато помилки, які були зв'язані з першими волнами відбору, неправильна розстановка людей, не учет их особенностей личностных на командных должностях, на должностях младшего командирского состава, они как раз приводят ко многим вещам, которые связаны с ошибками в управлении личным составом. То, что вот мы имели потом последствия, где идет и алкоголизация, неподчинение командирам и так далее. Еще один очень важный момент – вычленить тех людей, которые по своим особенностям склонны к суицидальному поведению, к девиантным формам поведения. Мы предложили алгоритм, схему определенного отбора, И, на мой взгляд, успешно її пытаемся реализовать на базе нашего очень обласного областного Вона представляє представляет опросник. И понятно, что когда люди проходят его на уровне района, потом города или области, и люди, которые маломальские образованы и интересуются психологией, то есть возможность получить іскажені действительно результаты. Мы дополнили эту методику проективными методиками. Которые позволяет получить более информативные данные об особенностях личности человека. Естественно, есть некоторые деструктивные тенденции. Да? Например, люди говорят, вот нас посылают там, на мясо, нас посылают. То естественно есть и другая тенденция всегда в группе здоровая, где говорят, да, мы идем защищать свою родину, да, нам стыдно сидеть на диване, мы сегодня идем защищать наших детей. Мы создаем ресурс, который позволяет человеку справиться, совладать с этим страхом. и э, оставшись живым вернуться в гражданскую жизнь. Мы делимся телефоном, мы обмениваемся, мы даем им и свои телефоны, которые мы даем с целью психологического сопровождения этих людей. Завтра эти люди окажутся на боевых позициях, и у них должна быть возможность связь с родиной, с Черниговщиной, с тем, чтобы они могли опираться и получать эту помощь. И большинство людей говорят: я Здійся знательний вибір. Більше того люди кажуть, я мог знайти можливість і збіжати мобілізації. Ну я сознательно йду на це. на цьому етапі чергової хвилі мобілізації. питання уклоністів стоїть дуже гостро. Планується, що особи, які попали в цей реєстр, будуть до них прийняті жорсткі санкції, як з боку прокуратури. СБУ, МВД, так і аж до працевлаштування. Що так, так, так званий ловчий білет на все життя буде. Міністерство оборони Збройні Сили забирають. мене. Я бивший воєнний, бивший міліціонер, сам прапорщик. Дружина мене, Юлія, двоє дітей. Наша земля, наша Україна.